Як обрати педагога або викладача з вокалу? Якщо ви вирішили навчитися гарно співати та записатися на курси вокалу, важливо знайти досвідченого педагога з вокалу, адже якість навчання безпосередньо впливає на ваш процес у розвитку голосу. Розглянемо, на що варто звернути увагу при виборі викладача. Професіоналізм викладача. Спеціалізація. Визначтеся з музичним напрямком, у якому має працювати ваш педагог. Він має відповідати вашим запитам. Хочете ви опанувати мистецтво оперного співу, виступати на рок-концертах або виконувати джаз у популярних клубах. Досвід викладача. Якщо він охоплює людей різної статі та віку, значить викладач – фахівець широкого профілю, який розвиває унікальні вокальні дані кожного учня, а не нав'язує єдину манеру виконання. Практичні навички. Переконайтеся, що педагог сам має правильну техніку співу. Якщо у викладача є проблеми з постановкою голосу, такі ж помилки можуть передатися і вам. Методика навчання. Різниця між викладачем та тренером з вокалу у тому, що професійний педагог з вокалу не тільки розучує пісні, а й навчає правильному диханню, розширенню діапазону голосу та збереженню голосового апарату. Психологічна сумісність. Однією з головних умов є доброзичлива та спокійна атмосфера на заняттях. Ви маєте відчувати себе комфортно, бути психологічно розкутим і довіряти своєму педагогу, адже уроки вокалу – це не про голосовий тренінг, вправи на дихання і вивчення грамоти. Головна мета таких занять – зробити ваш голос виразником почуття і думки, а досягти цього можна тільки позбувшись затисків і комплексів, що мають психофізіологічну природу. Під час занять вам може здатися, що ваш голос звучить якось незвично, не так, як завжди. За допомогою спеціальних вправ учитель домагається певного звучання вашого голосового апарату, який раніше був вам невластивий. Це не повинно вас лякати. Навпаки. Як зрозуміти, що ви знайшли свого вокального коуча? Вам подобається методика занять, і ви бачите прогрес уже після кількох уроків. Ви почуваєтесь комфортно та впевнено на заняттях. Викладач мотивує вас розвиватися та відкривати нові можливості свого голосу. Якщо ви знайшли свого педагога з вокалу, не втрачайте можливість навчитися у нього. А якщо ще не визначилися, спробуйте пробний урок, щоб оцінити, наскільки вам підходить стиль викладання в школі вокалу «Муза» в Києві.